Відразу хочу зазначити, що прямої норми закону, яка б давала можливість не сплачувати кредит під час війни, немає. Наші народні обранці про це не потурбувалися. Однак я б радив збирати всі документи, що стосуються того, що ви, скажімо, багатодітні. Ваші діти чи батьки мають проблеми зі здоров'ям, ви втратили майно чи роботу, хтось з рідних служить, пропав безвісти чи загинув, інші подібні документи. Ці документи допоможуть вам або у суді, або у позасудовому розгляді справи, коли ви, скажімо, самостійно звертаєтеся до банку із заявою щодо питання врегулювання вашого кредиту. Ви зможете отримати відстрочку по сплаті щомісячних платежів, або ж зменшити свій борг по штрафах, пені чи відсотках. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимося про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.